Всім самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на перегляд в магазин Sinsay. Сьогодні дуже бачу багато новинок. Роздивимось з вами новинки, подивимось, які ціни. Дивіться, яка гарна, красива наволочка на подушку. 99 гривень лише. Розмір. Так, я подивлюсь розмір. Чесно хочу сказати вам по секрету, у мене ще <laughs> подушки мої декоративні від Нового року ще стоять в новорічному дизайні, так що треба щось міняти. Мабуть, візьму ці лимони, вони мені по кольору дійсно підходять до мого покривала, до мого диванчика. Ой, і оці також класні, я вам хочу сказати. Дивіться, тут вже така тканина плотніша, розмір 45 на 45, 129 гривень. Ось ці, мабуть, дві я і візьму. Зараз я подумаю і подивлюсь. Може, ще щось буде нове. Хочу сказати, це новинки. Да, це дві новиночки такі приїхали. Так, дякую вам за вподобайки та за ваші коментарі. Величезне спасибі. Це також бачу новинки. Ціна 119 гривень, розмір 45 на 45. Так, це все я вам показував, це я вам показував, це я вам показував. Добре, ходіть далі, подивимось. О, і це новинка. Такої ще не було. 149 гривень. Розмір 45 на 45, вони йдуть в двох кольорах. Це бачу також новинка в сірому кольорі. І світло-сірому, також 149 гривень, точнісінько такі самі. І ось це також бачу новинка, 169 гривень. Надзвичайно красива, цікава. А це взагалі витвір мистецтва. Це арома свічка велика, 219 гривень. І дивіться, тут в декількох кольорах. І я вже її хочу. Моя, до речі, аромасвічка закінчується, яку я купував в іншому магазині, і, можливо, щось можна зараз подивитися. Бачу, серія з лимонами у них. Це, мабуть, дійсно буде пахнути лимонами. Да, вона дійсно пахне лимонами, лаймами. Ціна 129 гривень. І ось ці також хочу сказати, що витвір мистецтва, свічка така, дивіться, яка гарна в колбі. Щось я все захотів одразу. Так, скільки вона? Вона 169 гривень. Ну, дійсно, такий витвір мистецтва не може коштувати дешевше. І велика лимонна по 100 219. Ні, ну ці свічки без слів, без слів. Що я хочу сказати, на підході літо. І більше з'являється вже в такому все в літньому дизайні. Це свічник. Сюди можна поставити свічку і таблетку, і високу.
99 гривень ідуть. Всі в одному кольорі йдуть. А, дивіться, я думаю, чому намальовано на картинці перевернути. Ось тут можна свічку ставити навіть трішки більше за розміром справжню, або LED-свічку. І сюди вже таку високу. Це дуже чудово. Ці я свічники показував вам, ці також показував. Так, і що тут ще є нове? Ці також, я, здається, вам показував минулого разу. 169 гривень. Так, дуже гарне кашпо висяче. Ціна такого кашпо 129 гривень. Хочу сказати, що і недорого. Наплетене кашпо 129 гривень. Ну, давайте вже і подивимося, скільки коштує рослинка. Рослинка 119 гривень. Це в нас літній віночок. Ціна такого віночка 279 гривень. Можна підвісити. Чомусь я його бачу на кухні. І ось такий, можна сказати, з гірчицею похожий, да? 279 гривень. Ну, не знаю, але мені попередній цей також гарний, але попередній мені дуже сподобався. Я думаю, що може трішки пізніше ціна на них впаде, на ці ландиші, чи хто вони там, тюльпани. Ціна 219 гривень, ось така от ціла купа. А ось на ці вже ціна впала. Була 129, зараз 69 гривень за ось такий букет.
На кухню одне собі поставимо, а одне.
Давайте подивимося, яка ціна такого кошика. Бачу, що людей дуже багато, 329 гривень. І всі щось купують. Дійсно велика черга на касі. Хочу сказати, що в Sinsay дуже багато усілякого. Я ж це, дивіться, акція при покупці мінімум двох товарів для дому з 29 по 05 або до закінчення товарних запасів знижка розраховується на касі мінус 50%. Це дуже хороша ціна. Дуже хороша акція, дійсно. І я зараз, мабуть, щось і таки подивлюсь і візьму. Хотів сказати, що багато різних горщиків для розсади. Ось такий набір, дивіться, тут не знаю скільки. Здається, 10 штучок, і ціна за такі горщики 70 гривень. За ось такі чорні горщики. Так, ось такі горщики для розсади. Ціна 49 гривень. Тут 16 штук.
І ось такі по 39 гривень в упаковці 4 штуки. Да, це вам не хухри-мухри. Я думав, що це звичайна миска. Але виявляється, це свічка. Подивіться, яка велика свічка. Я вперше таку бачу. І ціна приговор 279 гривень. Я в захваті від цієї краси, дійсно дуже красива. Ось такі маленькі в горщику, цікаві, дивіться, можна поставити на балкон, 99 гривень. Набір із трьох горщиків мацюпоньки. Ціна 69 гривень. Так, ось такий, як сказати, лійка, да, на 2 літри. Ціна 169 гривень. Ну, а тут також бачу новинки вази. Подивіться, як гарно комбінована. Так, ціна 119 гривень. Ця також мені сподобалась, надзвичайно цікава, 169 гривень ось така. Ось така невеличка, яка легенька. Так, ціна такої 99 гривень. 99 гривень. Так, такі комбіновані по 119. І дивіться, які цікаві. 69 гривень. Це також ваза. Як колбочка якась, ціна 69 гривень. А ці вже, бачу, розкупили, їх було багато. 119 гривень. Не пам'ятаю такої плетеної таці. Ціна її 279 гривень, вона йде з ручками. Це також бачу новинки. Ціна 129 гривень. Можна для серветок, вона дійсно для серветок квадратних. Багато кошиків з'явилось пластикових. Ціна такого 99 гривень.
А ну, давай на фейстайм, на відеозв'язок, бо я не знаю, що там, ніхто не то.
Так, таке блюдо 119 гривень.
Та, для прання. Все, я вже взяла. Вже нічого.
Дивіться, яка красива супова тарілка. Надзвичайно красива, мені подобається, чудово просто. Акуратна така ціна такої тарілки 69 гривень. Ну і також не забувайте ж про акцію. 50% знижки на дешевший другий товар. Так, це що у нас таке? 99 гривень. Це така як піала або соусниця. А, це, мабуть, для устриць. Точно, це для устриці. Одразу так і все. Шмигнули і запили. Я устриці їв, але вони мені не сподобались, більше їх їсти не буду. Так, бачу тут також щось нове. Морський стиль, бачу, присутній. Так, така формочка 119 гривень у вигляді мушлі. Так, тут я бачу якась зірочка. Ой, це також морська тваринка, зірочка така, да? Зробили таку красиву тарілку, ціна 129 гривень. Можна використовувати як нарізку для чогось, да? Для морських продуктів. Морський коктейль сюди можна скласти, мідії, устриці. Ну і, звичайно ж, для <laughs> рибки. Ціна такої тарілочки 169 гривень. Дивіться, навіть в магазин Sinsay привезли ось такі 499 гривень торбинки на колесах. Для маленьких тортиків кльош у вигляді, ну, кльош у вигляді кльоша з лимонами 169 гривень. Ой, а це для пироженок дійсно. Такий по 219 гривень. І тут я ще знайшов ось такий прозорий, я в минулих відео показував, 169 гривень. Точнісінько такий самий, як в нас був, тільки ніжка була трішки вища.
З'явились контейнери, бокси для зберігання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, від більшого і до найменшого. Ціна за цю упаковочку 169 гривень, в наборі 5 штук. Є квадратні та круглі. Справжній витвір мистецтва. Я такого ще не бачив ні в одному магазині. Навіть хочу відкрити і вам показати. Ціна 169 гривень. Це на сіль та на перець. Pepper, перець та сіль, salt. Так, з'явились ось такі формочки для морозива у вигляді кавунчика. В упаковці йде 4 штучки. Можна йогурти заморожувати. Ціна 59 гривень за 4 штуки. Набір стаканчиків. 4 стаканчики з кришками та трубочками. Ціна такого набору з 4 штук 129 гривень. Так, ціна набір таких, ціна за цей набір. Так, 69 гривень. Це також одноразові стакани, не одноразові, а багаторазові пластикові. Я думаю, що це для пікніка, десь на вилазку. Набір салатників. В упаковці раз, два, три, чотири штуки. Так, ціна гривні шукаю. 69 гривень. І ось такі тарілочки, також 4 штучки, ціна 99 гривень. Так, це у нас якийсь такий цікавий набір. Цікаво, як подивитися, чи ні, не можна подивитися, чи там є сито, чи просто всі такі ємності. Не видно, але мені здається, що це все однакові ємності. Ну, однакові, тільки за розміром різні. В упаковці 3 штуки, 169 гривень. Це губки для миття посуду. Цікаві такі, 35 гривень. 49 гривень шкребки. Так, ой, я тут ще знайшов. Що це таке у нас? Фрукт якийсь. Силіконових форм, бачу, зараз також багато привезли різних. Давайте роздивимось. Ось така силіконова форма. Ціна такої з ручками 99 гривень. Кругла. Тут у нас йде прямокутна, ціна також 99 гривень. Так, ну а це форми для льоду. Полуниця та ананас. Ціна такої формочки 69 гривень.
Що це таке цікаве стоїть? Ice Cream Set. А, це набір для морозива. Дивіться, тут навіть ще ложечка така. Давайте відкриємо, подивимось. Ціна такого набору 129 гривень. Да, сюди можна порційно накладати, викладати морозиво. Ідуть ось така, ну, цікава формочка подвійна. Це, мабуть, подвійні стінки, щоб в руки не було дуже зимно і морозиво не так швидко тануло. І, звичайно, 4 ложечки. Ось такий цікавий набір для приготування морозива. Ну що, дуже цікавий, дійсно. Мені сподобався. Так, а тут я ще знайшов ось такий набір, дивіться. А, точніше, не набір, а губка разом з такою ручкою, щоб вам було зручно тримати і мити. Це для баняків, для ванни, мабуть, не знаю для чого ще. Чухати, чухати, чухати. 49 гривень, дуже зручно. 25 гривень ситочко. Цікава відкривашка у формі листочка. Не бачу цін. А, цінник ж тут. 39 гривень. Ой, а це штука для кондитерів, хто виробляє тортики смачнющі. Лопаточка з двома штук. Набір з двох штук, 149 гривень. Ось така лопаточка. Так, добре. Тут я бачу ще щось нове. Ось такі ложки дерев'яні. І одразу ж силікон, який можна ставити на стіл ось так, щоб вона не торкалась стола. Це дуже зручно. Мабуть. Да? Або ось так. Чи як? Я не знаю. Господинки знають. Щось на кшталт того. 69 гривень ціна такої ложечки. Так, добре. Дуже багато новинок, хочу ж вам все показати. Це ми з вами все бачили. Слідкуйте просто за моїми відео. Хто ще не бачив, не пропускайте. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, щоб бути в курсі усіх акційних товарів в тому чи іншому магазині. Це що таке? Рятувальне коло 279 гривень. Да, і всюди, всюди, бачите, до 5.05 акція. Сьогодні яке число? Ще декілька днів. Так, знижка на другий дешевший товар для дому. Це дуже хороша акція. Для малечі тарілочка 39 гривень. До речі, можна зібрати весь набір. 39 гривень. Ну що ж, здається, я вам все показав. Економних вам покупок. Хто щось запланує, встигніть до 5.05 придбати той чи інший товар. Всім пока-пока.